Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. З татом Олі у поході написав Томас Брюнстрьом, намалював Торбйорн Крістфферсен. Так, знов посідали і без діла. Тато стоїть руки в боки і грізно дивиться на Олю та її молодшого брата Едика, які лежать собі на дивані і граються на айпедах. Тату, ми повинні спробувати ось цю нову гру, пояснює Оля. Та вам мізки розтопляться від того, що ви зранку до вечора тупичите в айпеди, сердиться тато. Він це постійно повторює, і Оля майже впевнена, що це неправда. Тато й сам часто витріщається у телефон, але завжди каже, що це щось по роботі, і тому неймовірно важливо. А коли іноді Оля його підловлює, що тато грає якусь гру і запитує, яке ж відношення це має до його роботи, то тато ніколи не знає, що на це сказати. От знаєте, що треба зробити натомість? Запитує тато. Оля зітхає і закочує очі. Вона добре знає відповідь. Піти погратися на дворі. Так, каже тато. Це він постійно повторює. Потрібно якомога більше часу проводити на свіжому повітрі, користуючись гарною погодою. Я цілий день був у лісі із дитсадочком, захищається Едик. І я сьогодні теж багато гуляла. Крім того, ця гра дійсно крута. Дивись, тут треба... Ой! Коли я був дитиною, перебиває її тато, то ми грались на вулиці кожного дня. І неважливо, був вітер, чи злива, чи завірюха, чи каміння з неба падало. Коли ми хотіли пограти в якусь гру, то повинні були придумати і зробити її самі. І будували усе із гілок, камінчиків, усього, що могли знайти під руками. Ми самі копали ями, ми будували санки, гойдалки і м'ячі, і дистанційно керовані автомобілі. Усе можна було зробити самим, каже тато. Наступного дня була субота, і тато вривається у кухню. Так, повідкладали айпеди, ми вирушаємо у ліс, повідомляє він. Але ніхто не грався в айпедах. Оля розчісувала свою ляльку, Едик рахував, скільки в коробці кукурудзяних пластівців. Тату, а що це на тобі, оце все? Питає Оля.
Тато вбраний у шорти, а на шию пов'язав хустку. Крім того, у нього на поясі висить ніж, ліхтарик, мотузка, фляжка, рибальські гачки та багато іншого. Оце моє спорядження. Ми вирушаємо у похід, розіб'ємо табір, спатимемо у наметі і взагалі виїжджаємо за півгодини. Телефони та айпеди залишаються вдома. А може, ти візьмеш телефон? Ну, на той випадок, якщо щось трапиться, пропонує мама Олі, але тато й чути про це не хоче. Оля, Едик і тато заходять у ліс. Вони взяли з собою Стефика, приятеля Олі. Він насправді планував гратися у комп'ютерні ігри усі вихідні, але його батьки почули про ідею тата із тим походом, наметами, свіжим повітрям і подумали, що ідея хороша. Чуєте? Ох, як пахне ліс! Відчуваєте вітер на своєму обличчі? Послухайте, як співають ці пташки! Вигукує захоплений тато. А, ми вже були у лісі, охолоньте, каже Стефик. Стефик взагалі не боїться казати дорослим те, що він думає. І це прикольно. Тато, це чудово, але як ти думаєш, ми зможемо поставити цей намет? Питає Оля, читаючи інструкцію із встановлення намету, який тато купив спеціально для цієї подорожі. Ой, облиш, оце нам не потрібно. Тато вириває в неї інструкцію і відкладає. Але ж там малюнок, показано, як це зробити, обурюється Оля. Ой, Олю, ти нічого не знаєш. Я чоловік, а чоловіки не користуються інструкціями. Звичайно, я можу поставити намет. Справа якихось 5 хвилин, запевнює її тато. Минула майже година, а тато Олі так і не зумів поставити намет. Натомість йому вдалося вдарити по нозі молотком, заплутатися у шнурках, прищемити пальці і сказати стільки поганих слів, що Стефик почав їх записувати, бо багатьох він раніше не знав. Тато пропонує трохи перепочити від встановлення намету та пошукати дрова для багаття. Тато, Оля, Едик і Стефик довго кружляють по лісу. Оля та Стефик весь час показують на якісь гілочки, що лежать на землі, і які їм здаються цілком нормальними. Але тато наполягає, що це має бути правильне дерево, тому вони все глибше і глибше заходять до лісу. Тож ми не поспішаємо. Крім того, я маю багато чого вам тут показати, каже тато. Ось, наприклад, бачите цю рослину? Це кропива. Її можна навіть їсти. Він відриває листочок і кладе собі до рота. Раптом тато червоніє, починає плюватися і кричати «Де! Де!».
Тату, а ти знаєш, що кропиву треба варити перед тим, як їсти? Ну, знаєш, каже Оля. Так, звичайно, зізнається тато, захлинаючись і висолопивши язика. Я просто хотів показати вам, як її не треба їсти. А що то за пташка? Запитує Едик, який трішки усіх обігнав. Тепер він стоїть під деревом і показує вгору. А це, тато примружується, чорний птах. Отже, це, напевно, чорноворон. Ну, бо він чорний. А коли у пташки червоне черевце, то то малинівка. І ще є мартини, але вони живуть біля моря, пояснює тато. Оля майже впевнена, що є інші птахи також, але вона трішки відстала і не встигла про це запитати. Тато нарешті знайшов дрова, які йому підходять. Ну що, вертаємося в табір, каже він і рушає в дорогу. А хіба нам не треба йти он туди? Питає Оля. Ні, ні, я добре пам'ятаю, куди йти. Коли вони зайшли вже далеко, тато раптом зупинився і розвернувся. Що загубилося? Можливо, я зможу глянути в телефоні, пропонує Стефик. Ох, не жартуй. Звісно, ніхто не заблукав. Я просто не знаю, в якому напрямку йти. Але телефон нам точно не треба, твердо заявляє тато. Вони знову йдуть, ідуть, ідуть, і тато щоразу каже, що вони вже майже на місці. Олі вже починає здаватися, що вони ніколи не зможуть знайти зворотньої дороги, коли зненацька вона помічає серед дерев автомобіль і намет. Оля, Едик і Стефик зітхають з полегшенням. Вони знайшли табір і нарешті зможуть посидіть. Але тато наполягає на тому, щоб показати їм, як правильно розвести пристойне багаття. Після того, як він розташував гілочки в дуже особливий спосіб, про який багато розказував, він відстібає від ременя збільшувальне скло. Ну, а тепер запалимо наш вогонь. А не можна просто сірниками запалити, дивується Оля. Ну, звичайно, можна, але для справжнього лісника це обман. Дивіться, якщо правильно розташувати лупу, сонячні промені сфокусуються і запалять вогонь, пояснює тато і насипає невеличку купку сухого листя всередині конструкції з гілочок. Так сонце вже сіло, зауважує Оля. Тато витріщається на небо. І справді, але це не біда. Дивіться, можна потерти гілочкою об дерев'яшку. Ось так. Тато показує Олі, як це робиться.
Таким чином, татові знову не вдається розпалити вогонь, але, на щастя, у Стефика в кишені є запальничка. Оля знає, що Стефик носить у кишенях різноманітні речі. Там є також кишеньковий ніж, про який, напевне, не знають його батьки. Нарешті тато Олі розпалює багаття, і тепер вони можуть смажити ковбаски. Ковбаска Едика тричі впала в багаття, і тепер вона зовсім чорна, але він наполягає, що так йому набагато смачніше. Після вечері тато плескає у долоні і оголошує, що настав час нічної пробіжки, щоб якомога швидше дістатися до призначених у лісі місць. Звісно, буде чудово, якщо у темряві ми не зустрінемо привидів, додає тато і багатозначно зводить брови. Тату, привидів не існує, виправляє його Оля. Хіба? Наполягає тато. А зомбі, вампіри, відьми, у-у-у! І гномики, каже Едик, який, як завжди, не зовсім зрозумів, про що йде мова. Ця нічна пробіжка вийшла класнючою і трішки страшною. Незважаючи на те, що усі мають ліхтарики, у лісі все одно здається дуже-дуже темно. Однак Оля змогла знайти дорогу до усіх орієнтирів. Вона щойно підійшла до останнього, коли почула, як тато голосно верещить. «А!» Що відбувається? Злякано питає вона. Щось зачепило мене за плече, якась тварина або чудовисько, каже тато. Стефик спрямовує ліхтарик на тата Олі. Так це ж просто гілка, зауважує він, показуючи пальцем. Ну, для тебе, може, й гілка, а я кажу, що це було чудовисько, наполягає тато і витріщається у темряву. Стефик і Оля пирхають носом, а тато всю дорогу розповідає про те, як їм пощастило вийти живими і цілими. Коли вони повертаються із нічної пробіжки, настає час лягати спати. Татові нарешті вдається поставити намет, однак виявляється, що він не такий уже й великий. А на картинці він здавався більшим, дивується тато. Ну нічого, таким чином я зможу показати вам, як побудувати хижу. Хижу? Це така хатка, де живуть хижаки? Питає Едик. Ні, ні, хижа або халабуда. Це такий будиночок, який ти будуєш із того, що є під рукою, коли ти в лісі. Ви йдіть спіть у наметі, а я буду ставити найкращу у світі хижу, каже тато і починає викладати гілки.
Виглядає це не зовсім простим завданням, тому Оля, Стефик і Едик не чекають, поки він закінчить, а просто чистять зуби і залізають в намет. Вони ще довго лежать і базікають, і незадовго перед сном Оля чує, як тато продовжує боротися із хижею. Наступного ранку тато виглядає втомленим. У його волосі застрягли гілочки, а одяг весь чорний від землі. Але тато каже, що спав міцно, як ховрашок. «Ну що, час зловити сніданок», – каже він і відкриває багажник машини. «А як ловляться бутерброди з варенням?» – з цікавістю запитує Едик. «Ні, бутерброди з варенням їсти ми не будемо. Це був би обман. Справжні лісники їдять на сніданок лише те, що самі зловлять», – пояснює тато і дістає із багажника вудку. Усі йдуть на річку. Тато показує дітям, як причепити гачок до волосіні. При цьому один гачок тато встромляє собі в палець, але каже, що йому зовсім не боляче. Потім довго нічого не відбувається. Аж раптом тато кричить: «Будь ласка, клює, клює! Що ти зловив?» – вигукує у відповідь Оля. «Скумбрія в томатному соусі», – відповідає тато і знімає з гачка банку зі скумбрією. Тато виловлює банку за банкою, чим справляє неабияке враження на Стефика та Едика, а от Оля не знає, що про це й думати. Вони їдять скумбрію на сніданок, а тато розповідає їм про якесь особливе озеро, де можна наловити дуже добрих фрикадельок. Коли вони закінчують їсти, Стефик пропонує полазити по деревах, але починає дощити, і тато вирішує, що час їхати додому. Тато дозволяє Олі сідати попереду, але не дозволяє Едику їхати на даху, хоча Едик відчайдушно цього вимагає. А що, у поході було навіть класно. Може, на наступних вихідних знову поїдемо у ліс? Запитує Оля. Ну, побачимо, відповідає тато. Так поїдемо чи не поїдемо? Воно покаже. Мусимо це обговорити, каже тато. Тато завжди так каже, коли не хоче давати відповідь. Коли вони повертаються додому, тато жбурляє усе спорядження у коридорі і вкладається на диван. Божечки, як добре полежати! Ой, це свіже повітря може не злецьки втомити людину, каже він. Це правда, зізнається Оля.
У нас щодня так багато справ. І на роботі, і в школі, і в садочку, у гуртку, ну там взагалі. Тому необхідно пам'ятати, що час від часу треба робити перерву. Ми не мусимо робити щось без перерви, каже тато. Ти маєш рацію, відповідає Оля. Хоча майже завжди саме тато вважає, що вони мають зробити те чи інше. А ти пограєшся зі мною на айпеді? У мене у грі є один рівень, який я не можу пройти. Можеш мені допомогти? Питає Оля. Ні, ну, це я можу, каже їй тато. У нашому поході я зловив от таку скумбрію в томатному соусі. Що дивитеся? Кінець. Ще зустрінемось.